Стрільці, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Давайте подивимося, яким буде для вас тиждень з 20 по 26 серпня. Почнемо ми з енергії тижня. Так, двійка мечів. Будете роздумувати над тим, щоб зробити якийсь вибір. Але це вибір на перспективу. Давайте зараз прояснимо, чого саме це буде стосуватися. Можливо, будете якусь інформацію збирати, яка вам буде необхідна для того, щоб зробити цей вибір. Та може стосуватися вашої роботи, вашого, скажімо так, призначення. Перед вами на наступному тижні відкриються багато різних можливостей, багато різних перспектив, пов'язаних з роботою. І вам треба бути дуже обачними, правильно вибирати, правильно розставляти пріоритети. Зараз подивимось по всіх сферах. Особисте життя для стрільців, робота, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Так, особисте життя, шестірка пентаклів. Ну, зараз будемо дивитись для тих, хто в нас самотній наразі. Так, ну на наступному тижні перед вами буде стояти вибір. І мені здається, що тут може бути ситуація, коли до вас захочуть повернутися ваші колишні, або ж ви відновите спілкування з кимось, і воно почнеться знову. Можливо, це хтось, кого ви знаєте вже дуже давно, але через якісь обставини ви розійшлись, і ось людина може навіть там через кілька років знову про себе нагадати. Але по шестірці пентаклів це завжди не зовсім рівноцінні стосунки. Тобто тут хтось один буде вкладатися в них більше.
Для тих, хто в любовних трикутниках. Яка ситуація? Так, ну тут смерть шестіркою пентаклів. Тут ваше дійсно розуміння, що потрібно щось змінювати, бо, ну, ось бачите, тут ситуація з жіночої сторони, незалежно від того, в якій частині трикутника ви знаходитесь, але тут саме від жінки будуть іти інтенції про те, щоб змінити щось в цих стосунках. І, ну, чесно вам скажу, тут буде прийнято рішення про те, щоб їх закінчити, бо вони все рівно нерівноцінні. Десь ви будете розуміти, що ви вкладаєте занадто багато і все рівно залишаєтесь на других, третіх, 20-х ролях. Для тих, хто в серйозних, стабільних стосунках. Так, ну тут стрільці будуть зайняті своєю сім'єю, добробутом, поверненням, можливо, до якихось процесів, які ви не встигли закінчити, або які відкладали. І це ті процеси, які, ну, от прямо дуже довго відкладали в якийсь <laughs> довгий ящик. Процеси, які можуть викликати у вас навіть апатію, тому що так сильно не хочеться цим займатися, але ваша сім'я буде вас підтримувати в цьому. Це якийсь такий сімейний проект, можливо, в когось з ремонтом пов'язаний, з покупкою житла, з оформленням якихось документів необхідних. Тобто тиждень у вас тут кардинально сімейний. І, ну, по шестірці пентаклів швидше за все, що можете, зокрема, приймати такі серйозні рішення. Покупка, продажа квартири, дому, машини, якогось сімейного бізнесу. Тобто вкладання коштів, їх розподілення. Робота. Туз чаш. Ну, емоції б'ють через край. Зараз подивимось, чому. Хто не працює? Тут ви можете знайти собі хобі по душі. Вас може якась справа так сильно зацікавити на наступному тижні, що от це саме те, чого ви чекали. Якась справа, яка буде давати вам надію, натхнення, і вам буде це дуже сильно подобатись. Це прекрасно. Тут не до роботи.
Так. Хто в пошуку стрільців? Дев'ятка пентаклів з тузом чаш. Ну, це бути в потрібному місці в потрібний час. Тут ви знайдете роботу. Я не можу сказати, що це та робота, там, де вам одразу будуть платити мільйони, але це хороший стабільний заробіток, і це, в принципі, вас буде повністю влаштовувати. Для тих, хто працює в наймі. Так, семірка пентаклів з тузом чаш. Королева жезлів, королева мечів, багато дуже спілкування. Ну, тут ви дуже багато своїх емоцій, моральних сил вкладаєте в цю роботу. І ви все чекаєте, коли ж ви отримаєте результат. Тобто тут ще немає цього результату, але вже от емоції ви вкладаєте дуже багато в це. Давайте ще мені кілька карт тут. Буквально. Ну, дивіться, те, що ви так багато витрачаєте своїх емоцій на роботі, я не скажу, що вас за це більше цінуватимуть чи цінують. Тобто, якщо ви показуєте, що ви <laughs> останню сорочку знімете, аби тільки там роботодавцю було добре, ну, на вас тут навішають дуже багато різних задач. І також варто, ну, по жриці варто, в принципі, бути дуже стриманим. Хоча емоції дійсно будуть бити через край, але от жриця говорить про те, що ну ви робіть собі, але стримуйте емоції. Бо по пажу мечів можуть бути дрібні конфлікти, які вам, ну, да, які вам ще більше все зіпсують, і це може привести до сильного стресу, тому що ви були занадто сильно емоційно включені. Для тих, хто працює сам на себе, в кого фріланси, бізнеси свої, у вас тут яка ситуація? Так, ну тут королева жезлів, королева мечів. Так. Тут можете наймати нових працівників на якийсь сезон, наприклад. Але будьте дуже обережні, якщо у вас є клієнтська база, намагайтеся її захищати всіма можливими способами, тому що тут у вас можуть, ну, буквально вам задурити голову і потім вкрасти у вас клієнтську базу. Також це ще може бути питання закриття боргів.
І переоцінки рентабельності цього бізнесу взагалі. Так, а якщо ви фрілансер? Ну, по королю чаш, з тузом чаш, тут скоріше такий тиждень. Це або спілкування з королем чаш, з таким емпатичним, емоційним старшим чоловіком, або ж це просто тиждень, в якому вам не до роботи. Це більше про якісь позитивні емоції, про спілкування, або ж налагодження контактів з клієнтами. Як такого робочого процесу я поки що не бачу. Він може бути у вас такий нестабільний. От на наступному тижні, скоріше, або будете збирати якусь інформацію, спілкуватися з клієнтами, але от прям як якоїсь насиченої роботи я не бачу. Фінанси. Так, трійка пентаклів. Ой, чаш. <laughs> Пентаклів. Трійка чаш для стрільців. Так, ну, тут ситуація з фінансами, скажімо так, теж не дуже стабільна, бо фінанси є, але будуть витрати. Багато витрат на всякі свята, подарунки, для когось витрати на побачення, <laughs> на романтичні такі моменти, або на ваших друзів, на ваших рідних, близьких. Але загалом, бачите, ситуація стабільна по королю пентаклів, тобто фінанси є і ви їх витрачаєте. Це прекрасно. Так, ну, дивіться, дев'ятка мечів. Чому? Чому в стрільців тут дев'ятка мечів? Так, ну тут хвилювання для жінок. Це може бути хвилювання через чоловіка, через його приїзд, питання переїздів, зміни місця проживання, стабільності фінансової, стабільності в роботі, тобто якщо ви жінка-стрілець, та і у вас тут партнер. Якщо це не ваша історія, це можуть бути хвилювання через транспортний засіб. Для когось буквально, а чи здам я там і отримую водійські права. Ще тут що може бути? Ну, тут ви можете турбуватися про якісь, ніби, на вашу думку, втрачені шанси.
Але, бачите, от п'ятірка чаш, вона така досить безобідна, тому що в нього за спиною стоїть ще дві чаші, про які він може навіть не здогадуватись. Тобто те, що вже втрачено, про нього не слід плакати. Огляніться, подивіться, у вас є ще шанси, у вас є ще можливості. Просто вам цікавіше концентруватися на чомусь негативному. Дев'ятка мечів – це перманентний стрес. Зокрема, тому стрільцям я б порекомендувала на наступному тижні дійсно трошки балансувати роботу, турботи і все інше, і більше зайнятися тим, щоб відновити свій сон, повідпочивати, десь знизити кортизол. От ось таке. А що ще карти скажуть, що ми тут стрільцям порадимо? Про що застережемо? Ціль, почуття і початок. Ну, для когось це дійсно може бути початком нових стосунків. Все нове – це добре забути старе. <laughs> А для когось це дійсно початок стосунків. А для інших це ще може бути питання дружби. Будете переоцінювати ваше коло спілкування і людей, які поруч з вами. Чи відповідають їх цілі вашим цілям? Будете приділяти їм увагу, зокрема. Можливо, давно не спілкувалися. Тобто тут вам дійсно рекомендується по цій от трійці чаш, можливо, десь більше зустрітися з друзями, спитати, як в них справи, десь посидіти разом і просто відпочити. Так, кар'єра. Ну, дивіться, те, що я казала, якщо будете дуже сильно емоційно включені в роботі, емоційно, що я маю на увазі? Коли ви починаєте сприймати роботу, наприклад, в наймі, як якийсь ваш особистий проект, і ви туди вкладаєте всю душу. А, скажімо так, такими людьми лише користуються. Це не ваш проект. Та? Ви тут, щоб заробити кошти, і не більше. І давайте будемо чесними, да? Бо всі ми дорослі люди, ніхто вже не працює заради добробуту компанії. Ну, чесно. Тому тут вам треба бути обережними саме от в плані конфліктності, але навіть якщо конфлікти будуть, а вони будуть такі з-під тішка, не дуже приємні, такі, нібито такі дрібничні, але які можуть дійти до керівництва або які можуть спричинити вам певні проблеми. Ви тут знайдете по ключу рішення, як це все нівелювати завдяки вашій комунікабельності. І буквально знайдете підхід до людей. Тому ось такий цікавий тиждень буде в стрільців. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок, на ваші коментарі. Відпочивайте, будь ласка. Вам потрібен нижчий рівень кортизолу. До нових відео. Пока-пока.